Ось така собака-обіймака. Пес Хібукі. Це такий вид терапії, який ефективно працює зі стресом, підвищеною тривожністю, порушенням сну або ж певною агресією. Тож сьогодні завітали до діток, які будуть знайомитися з новим другом. У Черкасах почав діяти проект «Хібукі-терапія». З песиками-обіймаками на ім'я Хібукі завітали в одну з черкаських шкіл. У перекладі з івриту це слово означає «обійми».
До вас сьогодні приїхали ці песики з країни Ізраїль. Угу. І сьогодні ви оберете собі того, кого вважаєте за потрібне.
Іграшка має довгі лапи з липучками. Так дитина може займатися своїми справами разом з іграшкою, яка його обіймає.
Він, мені він понравився, тому що з ним можна спати.
Учасники терапії – дітки з особливими освітніми потребами. Під час терапії психологи зорієнтовують дітей, як іграшка може їм допомогти.
Можна ось так носити, да? Можна, щоб він у вас був поряд, ви його собі фіксували. А ще багато отак от цікаво можна робити ось так, дивіться. Бачите?
Психологи говорять, що хібукі стає другом для дитини, тож вони навчають їх різним технікам роботи з іграшкою.
У нього є вушка. Бачите? Ану всі отак притуліть, вушко до вушка притули, страх від себе віджени. Попритулюйте отак вушка собі до вушок.
Заняття за методом хібукі-терапія тут проводять не вперше. Діти з нетерпінням чекають нової зустрічі.
Мені сьогодні дуже сподобалося. Цей песик приїхав з Ізраїлю. Буду дружити з ним.
Під час терапії дитина може розповідати про себе. Це допомагає їй, а також дає можливість дорослим зрозуміти дитину та надати відповідну допомогу, розповідає шкільний психолог Тетяна Сергіївна.
Це контрперенос, ти отримуєш цю іграшку, там очі спеціальні зроблені, в них ти бачиш себе і ти зразу уявляєш, що це ти. Тому діти так легко розказують, чому сумний хібукі, вони зразу переносять свої страхи, там, переживання на хібукі і розказують.
Іграшок хібукі немає у вільному продажу. Це інструмент, який використовує психолог, тож дарувати або обмінюватися песиком не можна, розповідає пані Вікторія.
Це той друг, щоб він завжди був поряд. Завжди з ним можна, і навіть зорієнтовуємо в тих книжечках, там прописано, вони читають, що якщо щось хочеш сказати, або якась, якась є емоція, злість, ну це нормально реагувати на нормальні події на сьогодні, що проявляються такі емоції, що вони можуть поговорити з хібукі, з другом, а друзі не продаються, не віддаються і не передають.
Це одне з перших місць на Черкащині, де реалізовано проект «Хібукі-терапія». Загалом ініціатива охоплює сто двадцять діток Черкащини. Це діти з особливими освітніми потребами, діти військових, діти військових, що потрапили в полон або є безвісті зниклими, розповідає організаторка проєкту Валерія Шинкарьова.
Сьогодні ще в один заклад освіти в місті Черкаси запроваджено проект «Хібукі-терапія».
Це завдяки проєкту «Сила жінок дві тисячі двадцять чотири», який впроваджується громадською організацією Інститут партнерства та сталого розвитку за технічної підтримки О О Н «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги О О Н.
Директор освітнього закладу розповідає, що у них давно діють практики інклюзивної освіти.
Сьогодні е, учасниками цього проекту були наші учні з особливими освітніми потребами. Їм потрібна, потрібна підтримка, їм потрібна рефлексія, і саме спілкування із цією м'якою іграшкою дозволяє їм подивитися на свої проблеми, відчути ці, ці проблеми і, можливо, проводити певну корекцію.
Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.